4 літри молока я заквашу. Тобто це буде кисляк. А з 2 літрів молока ось, я буду робити кальцинірований творожок. В цьому відео покажу, дивіться до кінця, як його отримати зі свіжого молока. Зараз я поставила 2 літри молока на вогонь і довожу. Для кальцинірованого творожка нам знадобиться ще отакий кальцію хлорид. Дві ампулки, 20 мл. На 2 літри буде 20 мл. Чи стало молоко гарячим чи ні, я зазвичай пробую отак. От зараз воно вже гаряче. Це гаряче молоко я додаю одну ампулу, другу. Буквально через 2 хвилинки молоко починає створажуватися. Бачите, з'являються манюнькі комочки. Мішати не перестаємо, вогонь не убавляємо. Тобто воно на великому вогні зараз. І мішаємо далі. Перестаю трохи перемішувати, бо я бачу, що воно вже створажується гарно. І чекаю, але важливо не переплавити, щоб він не був плавленим. Ми маємо отримати творожочок з сивороткою. Тут вийде кальцинірований творожок і кальцинірована сиворотка. Молоко планує закипати, але я йому не даю тієї можливості шляхом перемішування, знову ж таки, поки я не побачу, що гарно відділяється сироватка. Бачите, крупинки творожку я вже отримала, але ми маємо. Ну і вуаля! Буквально за 10 хвилин, бачите, гарно відійшла сироватка і гарний в нас вже творіжок. І саме на цьому етапі, коли ми бачимо таку картину, бачите, таку картину, ми вимикаємо вогонь і даємо настоятися 2 години. Це я вимкнула, бачите, і воно почало, ну, гарно формуватися. Ай, клас! Я кожного разу кайфую від цієї процедури. За 10 хвилин зі свіжого молока ми можемо отримати кальцинірований творожочок. Він корисний як для людей. Ну і останній штрих. Минуло 2 години. Через друшлячок. І ось наш кальцинірований творожочок і кальцинірована сироватка. Діткам буде смачно. Не лінуйтеся, люди, робіть це набагато корисніше, ніж